Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. У мене в руках збірка історій «Пригоди в Мумідолі» за мотивами казок Туве Янссон. Сьогодні я прочитаю вам історію «Зимовий предок». Була осінь, і мумі-тролі готувалися до зимової сплячки. Мумі-тато заклопотано закутував люстру у мішечок від пилу. Наші предки знали, що робили, от повірте мені, казав він. У цю пору вони залізали у ловку теплу пічку, щоб проспати там усю зиму і прокинутися свіжими, як маргариточки навесні. У піч? Вони жили у печі? Запитав мумітроль, витріщаючись на миску, повну хвойних голочок, що стояла на столі. Так, сказав мумітато, і їли хорошу традиційну їжу, додав він, пожовуючи соснові голочки. Отут мумітролик був не впевнений. Він віддавав перевагу млинцям із варенячком. І ось мумітролі влаштувалися на свій довгий сон, і усі поснули. Мумітроль тихо похропував, коли промінчик місячного світла осяяв його обличчя. І він раптом прокинувся. Що? Невже весна? Він підвівся і пішов подивитися, чи прокинулися його батьки. Мам? Тато? Гукнув він, але ті міцно спали. Він подивився на їхній годинник. Та була ж іще середина зими. Мумітроль не готовий був заснути, тож він пішов у кухню, бо його животик забурчав. Але холодильник був порожній. Розчарований мумітроль зайшов у передпокій і відчинив вхідні двері. Але перед ним була суцільна біла стіна снігу. Він узяв жменьку і скуштував. Бррр, сказав він. Ну, краще, ніж хвоя, але не дуже ситно. Мумітроль почав пробиратися крізь сніг. Він рив, рив, і незабаром його голова опинилася на вулиці. О, він був просто приголомшений видовищем, яке відкрилося перед ним. Долина мумітролів була абсолютно білою, уся вкрита густим снігом. Ова! Сказав мумітроль. Він видерся із своєї нірки і виліз на вершину замету. Агов! Закричав він. Привіт!
Нічого, крім тиші, у відповідь. Усі сплять, крім мене, сказав Мумітроль, почуваючись трохи самотнім. А потім він дещо помітив на снігу. Сліди. І Мумітроль пішов за ними. А поки він ішов, чудові барви північного сяйва танцювали над ним у небі, кружляючи і закручуючись у дивовижні вихори. Сліди привели до лазні мумітролів. Усередині сяяло світло. Мумітроль почув слабкий звук музики. Він відчинив двері і побачив там маленьку фігурку у смугастій кофтині й шапочці, яка грала на музичній скриньці. Це була Тутікі. Що ти тут робиш? Запитав Мумітроль, заходячи усередину. Влітку купальні, може, і належать мумітролям, усміхнулася Тутікі, але узимку вони належать Тутікі. Вона подивилася на мумітроля, який аж тремтів від холоду. Що лапи померзли? Запитала вона. І враз, наче за помахом чарівної палички, дві товсті вовняні шкарпетки попливли кімнатою прямо в лапи мумітролю. Це невидиме дитятко? Запитав Мумітроль. Ні, відповіла Тутікі, це невидимі землерийки. Хочеш з нами пообідати? Так, будь ласка, сказав Мумітроль. Тарілки з гарячим супом пливли у повітрі і приземлялися на столі перед ними. А якщо вони невидимі, сказав Мумітроль, всідаючись, звідки ти знаєш, що вони землерийки? Краще про все не розпитувати, відповіла Тутікі. Дехто любить тримати таємниці при собі. Є стільки речей, яким тут не місце улітку. Істоти, в яких ніхто не вірить. Коли тихо, а ночі довгі і більшість людей спить, от саме тоді вони і з'являються. Мумітроль кивнув, не дуже розуміючи. Я вискочу по дрова, сказала Тутікі, прямуючи до дверей. А ти тримай двері щільно зачиненими. Раптом у шафі почувся якийсь стукіт. Агов? Озвався Мумітроль, збираючись дізнатися, що там таке. Він прочинив дверцята на крихітну щілину, потім ширше і... Ой! Мумітроль беркицнувся навзнак, коли повз нього пронеслось якесь невелике пухнасте створіння. І саме тоді, коли Тутікі повернулася із дровами, істота промчала повз неї у відкриті двері.
Так це якийсь старий щур, сказав Мумітроль, підводячись. Гарно ж ти обзиваєш одного з своїх предків, зауважила Тутікі. Ось так би ти виглядав 1000 років тому. Мумітроля це не переконало. Гм, промовив він, дивлячись у вікно на свого гаданого предка. Він не може бути мені родичем. Ходи туди і приведи свого предка назад, сказала йому Тутікі, але не залишайся там надовго. Пані Холоднеча скоро вийде гуляти. Вона прекрасний зимовий дух, але якщо ти почнеш вслухатися в її пісню, вона заморозить тебе, як крижинку. Це турбувало, але Мумітроль подумав, що йому справді варто вийти на вулицю. Гей, погукав він, може, ти повернешся назад всередину, туди, де тепло? Предок витріщався на нього із дерева. Ну, ходи, сказав Мумітроль, розкриваючи руки. Предок жбурнув на голову Мумітролю жменю снігу, а тоді зіскочив з дерева і потрюхікав собі у ліс. Мумітроль сердито струсив сніг з голови, потім зітхнув і пішов за істотою в ліс. Предок був швидкий, він нісся крізь ліс до хатинки мумітролів, а за ним поспішав засапаний мумітроль. Потім предок стрибнув у снігову нору мумітроля і зник. Ану, вертайся! Гукнув мумітроль і подерся за ним усередину. Там пустотливий предок підкрався до мумітроля і тицьнув його лапою, а потім побіг нагору в спальню до його батьків. Тудух, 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 тудух. І мумітроль побіг туди, але предок заховався під капелюхом мумітата. Мумітроль схопився за капелюх, але предок був надто спритний. Він стрибнув у повітря і побіг вниз у вітальню, де почав скидувати з полиць усі книжки. До ніг мумітроля впала енциклопедія. Він підняв її і прочитав одну із сторінок. П означає предок. Божечки! Вигукнув він, побачивши там малюнок муміпредка. Це справді була точно та сама істота, яка зараз зруйнувала його вітальню. Це справді був його предок. Тоді мумітроль спробував інший підхід. Ну, оскільки ми з тобою родина, сказав він, давай я тобі покажу будинок. Він поклав кілька соснових голочок на підлогу під люстрою. Предок відразу на них накинувся і почав наминати.
Мумітроль рухався швидко. Він скоренько розв'язав мотузки пилозахисного мішечка над люстрою, той упав, захопивши предка всередину. «Ага, піймався?» – сказав мумітроль. «А тепер повернемо тебе назад», – бурмотів він, тягнучи мішечок за собою. Коли він наблизився до купалень, мішок раптом став підозріло легким. Мумітроль зупинився. У мішку була велика діра. Предок прогриз свій вихід, і сліди його вели назад до лісу. «Ну я ж не можу його тут залишити», – зітхнув мумітроль, обертаючись назад. Почав падати сніг, подув крижаний вітер. Незабаром розгулялася справжня хуртовина, мумітроль уже нічого не бачив. Він заблукав і почувався дуже втомленим. Крізь завірюху виднілося обличчя красивої жінки, блідої і крижаної. Застереження Тутіки лунало у голові мумітроля. «Бережись, пані холоднечі!» Холоднеча закружляла навколо нього, її величезні гіпнотичні очі занурювали його у сон. Повіки мумітроля опустились, і він упав на сніг. Пані холоднеча дихала на нього, а сніг здавався теплим, затишним ліжком. А тоді бум! Предок стрибнув на живіт мумітроля, наче на батут. «Іди геть, дай мені поспати», – пробурмотів мумітроль, але предок робити цього не збирався. Він потягнув мумітроля по снігу, подалі від пані холоднечі у безпечне місце. Мумітроль оговтався у халабуді із палиць. Явно предок побудував собі будинок. Всередині палахкотіло багаття, і мумітроль потроху зігрівався. Якусь мить він сидів, замислившись, а потім зрозумів, що йому треба зробити. «Ходімо зі мною», – сказав він предку. Істота слухняно пішла за ним назад до будиночка мумітролів у кухню. Там мумітроль відчинив дверцята пічки. «Це дім для тебе», – сказав він. «Це моя подяка тобі за те, що ти врятував мене». Предок виглядав щасливим. Він пірнув у піч і зачинив за собою дверцята. А мумітроль повернувся до своєї спальні. «Ну, ще раз погляну, останній разочок», – сказав він, милуючись краєвидом.
Засніжений мумідол був таким прекрасним. Мумітроль знав, що ніколи цього не забуде. Але тепер настав час повертатися до зимової сплячки, як завжди робили мумітролі та їхні предки.